Хочу трошки торкнутися теми місць сили. Вони, всі місця сили, які я відвідую, позвали мене самі. Я туди прийшов. Я туди прийшов і інколи роками зцілював ті місця, працював на них самотужки з учнями для того, щоб почати туди розібратися, які програми працюють на цьому місці сили, відновити його діяльність, прибрати деформації, забруднення з цього місця сили, і фізичне, і так далі. І тільки потім вже ми починали туди запрошувати людей на зцілення певних питань їхнього життя. І стикаємось ми ну, з певними речами, коли ці місця сили намагаються заблокувати. Свідомо чи несвідомо, я того не знаю. Це вже відповідальність тих людей. Так було, ми дивились Тотоха, ми дуже потужно виправили те місце, там вже які камінюки не став і які арки там не малюй, все воно буде працювати нормально, бо там дуже зроблений не тільки потужний обряд, а й є певні предмети, які знайти тепер неможливо, але вони там будуть лежати вічно і своєю енергією вони взяті з інших місць сили і не тільки з нашого континенту. І ми з учнями їх певним чином, по волі Бога, там розмістили. І тепер ця місцина не буде вражена, я сподіваюся, ніякими цікавими людьми. Так от, і там ці арки і камінюки, вони насправді не грають, бо на енергетичному плані все відбувається. Але це таке був писаний камінь, я роками, поки розібрався, що він собою несе, і розібрався з функціоналом, і виправили то все теж, і так далі. Але чим більше розпіарене, розкручене місце, тим більше воно несе травматичні сліди. Так було з Бакотою, так було з Бушою, і так далі, і так далі. Отже, і тепер є таке кричаче місце верхні і нижні терношори. Коли десять років тому я прийшов перший раз, скрізь на нижні терношори були вказівники берегиня. І це місце відчувалось і відчувається як берегиня. Адже там стоїть вагітна мама. Так, саме. Тепер чомусь кілька років вказівники вказують Лада, всі тепер Лада, Лада. Так, є верхні терношори Лада. І до неї, мало, мало хто знає, в основному мої учні, чотири-п'ять років тому перевели Леля, бо його місце перебування над Яворовом було знівічене. Зневічене те місце було. Я хочу туди сходити подивитись, але вже Лада і Лель тепер живуть разом на верхніх Терношорах. І колись я зустрів представницю роду, який опікувався берегинею, Гануся. У мене навіть коротке відео, я просто протупив і не записав всю розмову. Але я запитав її: Гануся, як це місце називається? Вона сказала: Берегиня. Старша людина, якої вуйко жив на берегині, і дідо жив на берегині. І вони тримали це місце. Називається, ну, у декого межанін або вежа. Я познайомився з представником цього роду. Ну так, випадково, на самій берегині. Отже, чому, коли ти прийдеш до е, стоматолога, назвеш його гінекологом, він тобі не загляне в інше місце, він буде все одно, все одно дивитись в рота, бо він є стоматолог. До окуліста прийдеш з вухом, він тобі все одно в очі буде заглядати. Так само й ти прийдеш до берегині, обзивай її ладою. Ну, ці місця милосердні. Але, ну, розумієш, да? Прийди до мене, назви мене Петром, та я, ну, буду на це нормально сприймати. От, назви мене там лисим, жирним, яким хочеш. Я буду мати спокій від того. Але що ти хочеш отримати? Чому це відбувається? Я вже мовчу про ті обряди, які там і обрядчики захламляють це місце. Я кульками звідти той хлам виношу, утилізую, щоб воно не забруднювало те місце. Колись було на Бакоті, там теж в'яжуть тряпки, труси свої, інші предмети білизни, платки в'яжуть. Я стояв, дивився і думаю, ну чи має це сенс в'язати? Я кажу, що ти робиш? Він каже, молюся, щоб ця молитва реалізувалася. Я кажу, хочеш, щоб реалізувалася швидко? Пов'яжи травинку. Вона розпадеться, і твоя молитва піде в реалізацію. А можна взагалі нічого не в'язати. Молитва відразу посилиться цим місцем і піде в реалізацію. А твої труси поки згниють, поки це, це питання не, не розв'яжеться в твоєму житті. А коли його е, люди, які доглядають за цим місцем, зріжуть, воно взагалі ніколи не виконається. Розумієте? Профанація. Профанація. Бо ми женемося за якимись обрядами, треба щось зробити, спалити, запалити, принести жертву, або перекинути через золоту цепку на двадцять грамів. І людина піднімає ту цепку і отримує онкохворобу, наприклад, або іншу якусь неприємність.
Розумієте, про що я? Тому треба бути чемними теж, особливо уважними. Йти туди або самим і працювати по волі Бога. Особливо було б добре, аби ви знали, з чим працює ця місцина. Так, на Берегині є там нюанси. Це місце певним чином запускається для роботи і працює, і, і може працювати на переписання судьби. Але якщо ти прийдеш з цією картою «Хочу Мерседес», будинок, Гаваї і таке інше, навряд чи Боженька тобі відгукнеться. Переписання по волі Божій, через подяку, перенародження, корекція карми, це все туди. А Лада Лельц, зрозуміло, робота з, з парою. Отже, і коли ви прийдете там, де працює з парою, да, ви отримаєте якийсь результат, але ви не, не всеосяжний результат. Бо саме це місце працює саме з цим. Те саме, наприклад, мощі в Лаврі. Там лежить біля двох сотень мощей. Я про всі не знаю. Але кожні, з якими ми працюємо, вони відкривалися нам. Ми почали розуміти, які, мощі якого святого, з чим і яким чином працюють. Можливо, колись ми будемо свідомо розуміти про кожні. А тепер ми працюємо з десять-двадцять святих Лаври, свідомо розуміючи, хто і що і в чим нам допомагає. Отже, любі мої, я прошу вас з повагою ставитися до себе, до тих місць святих, місць сили, які ви відвідуєте. Колись ми були в Кам'яному селі, і наша група собі працювала, і була сім'я, сім'я, дві дівчинки і тато з мамою. На новій машині, позашляховик, новесенький, сяє. І вони там не, ну, себе поводили, на мій погляд, нечемно. Кричали, скакали, валали, ну, в них, можливо, енергії зашкалювали, їм так хотілося. Але це місце вимагало тиші на той час. Нас зустріли на фізичному плані певні істоти там. Відвідали нашу групу певні істоти, які виглядали трошки як люди. А і що? Їхати до нас підходить тато, каже, у вас є насос. Не виявилось ні насосу, ні компресору. Чотири колеса спущені. В машини у них виявилося. Я не знаю, як вони виплуталися з тої ситуації.
Розумієте? Місцина пуста, людей там немає. Отже, я вас прошу, будьте свідомі. Ліпше такі місця відвідувати з тими людьми, які їх вивчили, працюють і розуміють, куди ви йдете і на що йдете. А рікою, горами, джерелами, водоспадиками, річкою, морем милуватися можна будь-де інде. Не обов'язково пертися в місця сили і корчити з себе там ідіота. <laughs> Будь ласка.